Сіна.
Ну, то мені сказав, що його нема на місці.
А куди він подівся?
Я не знаю,
А, по телефону сказав?
Дайте нам телефон.
Да.
Хто замість нього?
Ага.
Нема нікого, всі на об'єктах працюють.
На якому він об'єкті?
А ви хто? А ви хто?
Я хто?
А ви хто? Да.
Я диспетчер сижу на дзвонку.
Ми до вас прийшли стосовно цього оголошення.
То що?
Ми проти, щоб ви вели будь-які ремонтні роботи.
Роботи.
Я вам на це нічого не відповім, я не уповноважена вам відповідати на ці питання.
А хто може відповісти?
Надайте нам, не знаю, телефон.
Ну я вам ще раз говорю, буде
Ну
Дайте нам телефон.
виконавчий, або чекайте, або...
чому там люди сказали, що є старші, а ви кажете, виходите, що нема.
Кондратюк де? А де Кондратюк?
Нема Кондратюка.
Він взагалі
Знову Кондратюк каже.
То ви
є?
Він є.
обманюєте чи ні?
Взагалі він є, ми скільки не
Де він є?
Я нікого не обманюю.
приходимо.
Я вам кажу, що я набрала по телефону, він каже, головний інженер, всі, які працюють люди на об'єктах, а він буде пізніше.
Де об'єкт?
Все, що я вам
Що
Пізніше це скільки?
кажу.
значить, а що в нього?
Хорошо, де об'єкти?
Я не знаю.
Ну ви ж диспетчер, ви
Значить, спочатку кажуть,
Ви
повинні знати.
що є,
маєте знати.
Те, що мені сказали, те, що я маю сказати.
потім виходять нема.
А на якому об'єкті вони?
Ну, там, де в нас ідуть зупинка.
Не знаю, там.
Там це де?
Зупинка іде.
Це ми так само можемо показати десь там.
Де буде зупинка? Ну, ви прекрасно все знаєте. Для чого ви ці включаєте?
Ми не знаємо все
Як
Дивіться, ми
прекрасно.
це не знаю? Ваш главний начальник Ковальківський, він навіть
ставимо вас.
Він не
пофотографував,
Чому ви
наш.
що знає.
вирішили, що він наш начальник?
Не знаю, хто він.
Це з чого видно?
Дивіться, дивіться, ми вас ставимо до відома.
Все, я все, що вам мала, я сказала.
Ні, у нас
Будь
Ні,
ще у вас одне
ласка.
подождіть.
запитання.
Ми вас ставимо до відома, що якщо ви завтра починаєте роботу свій, навіть з ночі кажуть, що будуть
Ось ви
Передайте йому.
починати, ми визиваємо СОГ, поліцію і складаємо заяву.
Будь ласка, все в ваших руках.
Прокуратуру подаємо, все. Ми вас просто
У вас ніяких
то
ставимо до відома.
документів.
передайте це теж, ми ось ведемо відеофіксацію.
Передайте своєму начальству.
І ще, дивіться, ви ось повісили оголошення, да? А де тут печатка, а хто це робив оголошення?
Я не вішала. Я його не вішала.
Ось оголошення,
А хто його вішав,
А яка
дивіться,
Ви
взагалі
без
я не знаю.
функція ваша?
вішали на стовби оголошення.
печатки, без...
Що, треба печатка на оголошення?
Звісно, що треба печатка.
Ви бачили колись на оголошення
Відповідальна особа
Дивіться, а хто за це а
печатку?
повинна бути.
відповідальна особа, підпис відповідальної особи де?
Підпис де?
Ну, це реклама, це
Маю, це оголошення.
Хто має за це
пропозиція.
Це оголошення.
відповідати? Хто відповідає за це оголошення?
Це не
А,
Хто його робив?
Це...
документ, де тут.
Це робив диспетчер, хто це?
хочете люди хавайте, а хочете не хавайте, а проблему
Откуда я знаю, хто робив, дівчатки?
Дивіться, воно висить
Да.
Ви такі наївні всі прийшли.
ось у газовій конторі. Ми не...
Ми не наївні.
Це ви наївні, це ви наївні.
Да, це ви наївні стоїте.
Дивіться, лежить оголошення для
І думаєте, що ми наївні.
Чуєте? Чуєте, а коли вели газ, продали?
народу. Ми його читаємо.
Вели газ наші батьки і
Вели?
Ну і що?
платили за роботу, і приватизували.
Що значить, ну і що?
А ви при чому? Хто вам дав?
Так, а при чому?
І власність наших батьків перейшла в нашу власність.
Як це? А газовщики де? А де газове хазяйство було 30 років?
Ви надаєте послуги, які ми можемо у вас брати послуги і з них платити.
Люди добрі, звертайтесь на Київ, все від Києва йде, не від
Ми
Да,
нас.
зверталися, сказали, що вас
звісно.
А ви чого тут
Ну
нема.
сидите?
чого?
Ви
Ви чого тут?
А чому ви підтримуєте цю
А ми працюємо.
Якщо ви не несете відповідальність, чого ви тут сидите?
аферу, оцей злочин?
Як це ми не несемо відповідальність?
А як? То ви тільки що ви не несете відповідальність.
А я не
Ну ви ж тільки що сказали, у
Вас ніхто не ма.
відповідальна особа, щоб я вам
Оце ми вам
вас лежить оголошення, саме
несла.
забороняємо, можете передати начальнику.
елементарне.
Чекайте.
Саме елементарне оголошення, і ніхто не знає, де воно взялося, ніхто не відповідає. Це просто оголошення.
Да.
Це просто оголошення. Ну, народ.
Да, вона сама сказала, це
Ну по чому це?
Де ви були, коли труби клали?
оголошення, на всякий случай.
Інтересно, да? Вони вели газ.
У садик ходили ще.
Ти дивися, блін.
А дійсно, як вели газ, ми ходили в садочок.
Вони вели газ, представляєте? Щось нове, щось нове.
Ну і вони ж ходили в садочок.
Де, ну,
Ну і що?
Головне, де ви були, да? В садіку були?
во-первых, чому цей вопрос? Де ви були?
Да.
На горшку сиділи, на секундочку. В ясельній групі.
Колись було зовсім інакше, колись було державне, а зараз приватне.
Да. Колись було державне, да.
Через то ми прийшли до них, що вони приватні. Не.
Як я по батькові?
Ні, Юрій, то і все по батькові.
Да.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Я вибачаюся, ви Юрій, бо я не знаю вас по батькові, виконавчий директор газового, да?
Да, ви хто?
Мене звати Галина. Ми хочемо якось з вами зв'язатися. І в нас таке запитання: ви є на робочому місці чи ви десь поза робочим місцем?
Я зараз на об'єкт їжджу, ну нема.
А на якому ви об'єкті?
На якому? Де?
Скажіть, будь ласка, адресу, щоб можна було до вас під'їхати і з вами поговорити, вияснити деякі питання.
Ну, я переміщаюсь, я тут как би не стою на місці.
Ну ви ж не переміщаєтеся постійно, так же ж? Чому ви кажете неправду?
По якому питанню ви хочете?
Яка різниця?
Дивіться, питання легальні, ті, що зараз на часі, тому це треба було б обговорити з віч-навіч.
Поговорити. Око Да.
Це не телефонна розмова.
Які у вас питання? Ви по особистих питаннях?
Да, по особистих питаннях.
Ну, у нас прийом в середу, четвер. Там написано на дверях.
Сьогодні.
Ну, сьогодні четвер, бачите, а ви десь їздите і не кажете навіть, де ви.
Понеділок.
Я вже навіть згодна сама під'їхати до вас, а ви не кажете навіть, де ви і на якому ви об'єкті. Ви такий, знаєте, в нас неуловимий, як то, місник, да? Все літаєте і літаєте.
Я вам перед вами отчитываться, наверное, не должен, правильно?
От переді мною якраз ви маєте відчитуватися, тому що я є народ, і я хочу з вами поговорити по тих питаннях, які ви робите, і по тих незаконних питаннях, що ви чините із народом України, розумієте? І ви маєте мені дати відповідь і відчитатися переді мною і перед людьми як народом.
А саме? Дивіться, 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 якщо щось незаконно, то ви в поліцію звертайтеся.
Ну, я бачу, що прийдеться, напевно, до вас, якщо йти, то йти з поліцією.
Да, звертайтеся, якщо у вас якісь претензії, в поліцію, на це вирішує поліція.
Ви не хочете чесно говорити,
Якщо щось незаконно, пишете
то чесно ви не хочете вийти до народу поговорити, да? Ви втікаєте від людей, ви тікаєте, типу їздите по об'єктах, не кажете навіть на якому об'єкті, що народ готовий до вас йти, а ви не готові йти на контакт з народом, так?
Боїться, бояться.
Тобто ви тільки все вирішуєте через поліцію, да?
Ви по особистому питанню або по якомусь конкретному?
Юрій, по народному питанню, розумієте? І про те, щоб ви не підтримували злочинні дії, розумієте?
Народному, народне поняття розтяжиме.
Ви з народом чи ви проти народу?
Ми злочинні дії якісь робимо?
Да, ви чините злочинні дії. Ось дивіться, я приходжу, дивіться.
У нас, якщо якісь злочинні дії по закону, звертайтесь в поліцію.
Дивіться, я приходжу, то я ж хочу вияснити, а ви втікаєте. Ми ось прийшли, народ України.
Куди я тікаю?
Ну, втікаєте, ви не йдете до нас. Ви не кажете, на якому ви об'єкті, щоб ми до вас під'їхали. Ми зараз 2 хвилинки і ми під'їдемо.
Да?
Да, 2 хвилинки, ви скажіть, які де ви, дивіться, ми ж готові.
Так я буду на роботі чуть пізніше.
Ми готові з вами спілкуватися.
Коли пізніше?
Коли ви будете пізніше? Дайте точну відповідь. Бо і ця секретарша щось тікає, і ці диспетчери ваші тікають. Ну таке враження, що ви втікаєте від народу, як від прокаженого. З вами навіть не можна поговорити.
Ну, ви ж хочете по якомусь конкретному питанню поговорити. Ви ж попереджали про свій приход вообще?
Ну, звісно, що хочемо.
Ви так прийшли зненацька і зразу кажете, ми хочемо поговорити.
Ну, дивіться, ми не маємо вас права попереджувати.
Я ж до вас не приходжу додому зненацька і кажу, давайте я вас буду говорити.
А ми й не прийшли додому. Я ж теж до вас не прийшла додому. Я прийшла на своє майно, на свою власність. Я є народ, я є власність.
А де у вас там власність, покажіть.
Як це де?
А
Все наша власність. Конституцію України вивчайте, стаття 5.
покажіть документи.
Та яка конституція?
Все є народне
Що ви
Яка
майно.
розказуєте?
Конституція? Повалення конституційного ладу.
Почекайте, а ви що не визнаєте Конституцію?
Не визнаєте?
Це ми визнаємо, тільки ви ж бред несете.
Чому бред?
Ну, ви розказуєте,
Поміняли шапку.
Дивіться, стаття 5 Конституції України.
прикриваєтесь народом, загальними питаннями, зразу з погрозами починаєте.
З якими погрозами? Я з вами хочу поговорити.
Ну як з якими? Ви не на робочому місці, ви ховаєтесь, я до вас не ховаюсь.
Дивись, ми теж не ховаємося. Дивися, стаття
Скажіть, де ви знаходитесь?
5. Україна є республіка. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Україна є не республіка, а є країна.
Конституцію читаємо.
Не республіка, а країна.
Україна є республіка. Розумієте?
Це ж Конституція.
А за мовчазним правом злодії, які у 91-му році не зареєстрували нашу республіку чинним законодавчим законом, Верховна Рада не видала той закон, нас перевели в корпорацію. Народ уже це починає розуміти. І ми хочемо, щоб ви діяли з народом, але ви того робити не хочете. Якщо ви не маєте знань, ми вам можемо показати, розказати, пояснити, навчити.
За плату.
Але ви маєте слухати, ви маєте спілкуватися з народом і чути свою владу, істину, розумієте? Якщо ви не хочете рано чи пізно відповідати із злочинцями і сидіти в тюрмі.
Значить, це злочин. Да.
В лучшому случае.
Розумієте?
Це злочин, якщо вони не
Бо це злочин, якщо ви не визнаєте народ, ви не визнаєте землю українську, український народ,
Конституцію. Конституцію.
Конституцію.
Конституцію, ви чините, ви ось тільки, що ця розмова, ну, записується, ви чините, ви вже зробили Неправомірні дії проти свого народу. Розумієте? Якщо ви цього не визнаєте, ви вже є злочинцем. Тому вам треба схаменутися, ми до вас з добром прийшли, ми хочемо, щоб ви нас зрозуміли, ми прийшли з вами поспілкуватися, ми не проти вас, і ви не маєте бути проти нас, ви маєте нас вислухати. Якщо ми в чомусь помиляємося, будь ласка, надайте нам докази, давайте просто поспілкуємося.
Надайте доказ.
Чого ви втікаєте?
Чим більше втікаєте, тим злочину з вашої сторони.
Ну чого ви втікаєте? Ви ж чоловік, а тут прийшли одні жінки.
Нарочно стовкнули.
Дивіться, у нас зупинка міста, дуже серйозна справа. Куча роботи. Ви
На
Ну ви що,
прийшли і
підставі.
особисто копаєте той канал?
заважаєте робити. Будьте добрі, чого ви не приходили місяць назад, два назад?
Почекайте, почекайте. Руслан.
Це вас зараз
Юра.
Юра.
питання.
А, Юра, дивіться, скажіть мені, будь ласка, ви особисто копаєте канал? Ні, не копаєте. Ви дали вказівку і поїхали. І коли робота закінчиться, ви маєте перевірити.
Ви мені будете розказувати, що мені робити?
Це ваші обов'язки, так?
Ви мені будете розказувати, що мені робити?
Але прямий є обов'язок говорити із народом. Розумієте? І слухати свій народ. І виконувати вказівки, і виконувати безпосередньо вказівки свого народу.
Ви сходили в міську раду да поговорили, чи в церкву десь.
Оце ви маєте робити.
Я ж внутрішній закон.
Виключився.
Об'єкт критичної інфраструктури.
Не смішіть нас.
Є.
Воєнний об'єкт чи що?
Де? Покажіть.
Конечно.
Угу.
Почему вас даже от забиваєш адресу і що?
Вода, газ, свет, це всі об'єкти, хлібзавод, критична
Тому не смішіть мені.
Ну, може,
інфраструктура.
Від народу, да?
ще так, ну не тут, де люди
Від народу.
Да.
приймають, правда?
Ми ж не пішли до вас там знімати.
Вода, газ, світло, надра належать народу України.
Та належить, то належить, то таке.
Що значить, то не
Ну, то
То що ви хочете?
таке?
а хто зробив з того вже такий об'єкт?
Критична інфраструктура.
Ну, ми просто
Зараз
Ну хто?
знаємо,
військовий стан.
Нас зараз не це цікавить.
Де? У нас нема стану війни.
Що вас цікавить, кажіть, будь ласка.
нас цікавить ось це оголошення.
Ліцензію покажіть.
Ви маєте право на це?
У нас є аварійна мережа, нам треба її відремонтувати.
Що з нею не так?
По всьому місту зразу, одновременно,
Документи дайте, будь ласка, на
Як так?
Щоб її відремонтувати, треба відключити газ по
мережу.
на 3 дні.
всьому місту. Да.
На 3 дні.
А чому не що там за поломка
Да.
Під час воєнного стану, як ви кажете, що він є.
така?
Ну і що?
Війна йде. Ну нічого.
Ну ви хочете, щоб зимою случився порив і ви сиділи без газу?
Під час... А що до цих пор не случався прорив?
30 років ніхто там нічого не ремонтував і не заглядав.
Ніхто туди не ліз даже. Більше, мабуть, даже 30.
От дивіться, 30 років водоканал працював, а тепер кожен тиждень десь порив.
Так, ми до вас прийшли, не до водоканалу.
Нам водоканал
Ні, я вам примір говорю.
Не треба,
Нам не треба примір.
Як електроенергія пропадає, ви йдете вести?
не треба нам прем'єри. Ми до вас.
Чому ви не ремонтували раніше, не дивилися колодязі?
Так ремонтуємо, кожен рік ремонтуємо.
Колодязі?
Колодязі.
По 3 дня, да?
Перший рік. Перший рік за 30 років, більше даже.
Ви слідкуєте за нашою роботою?
Конечно, конечно, а як же?
Що ми ще робили?
Ми все знаємо.
Нічого, абсолютно
А ви не знаєте?
Розкажіть, що ми в прошлому году робили.
нічого. Абсолютно нічого не робите.
А ви не знаєте?
Даже не красите труби, даже не красите труби і не косите.
Ні, то ви розкажіть. Вас завести?
Раз там, там, де покрасили, там, де покрасили, да?
Вас завести показати? Да.
Ну, то я знаю.
Дивіться,
Я вас можу
Ми
ми до вас,
завести.
не проти, ви просто нам дайте документи, що ви маєте право це все
щоб не займати час, да, нам по цьому.
Ми не собираємося з вами сваритися.
ремонтувати, туди залазити.
Дайте
У
Да.
документи.
вас договір з міською радою. Є? Показуйте нам.
А треба договір з міською радою?
Ліцензію, звісно.
А з Нормально.
А чого ви труб?
А на що договор?
А чого ви лізете до труб?
Розпорядження якесь, договір між міською радою.
Вони ваші? Договір оренди або власності.
Ну, а вони ваші?
Вони наші.
Да, вони народ, да.
Всі геть?
Так.
Наші батьки рили.
Я просто не можу понять, ви хочете, щоб зимою був порив і ви сиділи всі без газу?
Ми не хочемо, щоб був
Ви не
Якщо буде
порив.
перекладайте.
порив, ми визвемо тоді газову службу.
Кого?
Послуги, які ви
Яку?
Послугу у вас
На Київській
надаєте.
замовимо. Да, ми
55. Ну,
То це ж те саме.
замовимо. Ми замовимо.
не те саме, там
Не те саме.
А чого ж те саме
аварійна газова, да.
Ні, подождіть хвилиночку, ми вас визвемо, ви нам послугу покажете, да, зробите, одремонтуєте, так як завжди.
посилаєте друг до друга?
Ми вам заплатимо за вашу послугу і все.
Дивіться, я просто до вас дивлюсь і не можу понять. Якщо зимою случиться та задвіжка чи та труба прогниє, ми зимою газ відключимо повністю.
Дуже шкода.
Ви будете сидіти без опалення. Ви це розумієте?
Ну, так случиться.
Що це треба зробити літом, коли тепло. Всі нормальні люди роблять літом.
На 3 дня.
Покажіть
Да.
Нормальні люди. Під час війни нормальні люди роблять, відключають людям.
документи про те, що ви можете зараз лізти туди і міняти щось там.
У вас дозвіл є, дозвіл на ваші роботи, що ви.
У вас має бути документи.
У нас є ліцензія.
Покажіть нам.
Покажіть їх, все, не буде
Звісно.
Покажіть.
питань.
У вас її навіть на сайті немає.
Все, офіційно покажіть.
Ви зараз підете і пропадете, як той раз.
Ми чекаємо.
Без питань, просто покажіть всі документи, все.
Нема на сайті ліцензії. Ви нас відправили на сайт, її там нема.
Я дивлюсь. Там написано, що надана ліцензія, а ліцензії самої нема.
Немає ніде ліцензії.
Такі, як у мене на школу, на навчання.
Хай покажуть.
Ага.
Да.
Читаємо.
Читаємо, ви бачите, бо я не бачу.
Ознакомлюємося. На сайті ви не
Що це таке?
Таке
можете
Чорно-біле.
постанова. Ні, це не ліцензія.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Ви що думаєте, що ми дурні чи що?
Ліцензію.
Читаємо.
Це що, анекдот такий, да?
Постанова.
Читаємо.
Анекдот?
Це не ліцензія.
Читаємо.
Постанова — це не
Це
Це не
ліцензія.
постанова про видачу
ліцензія.
Читай,
ліцензії.
Ну де
це
Ну то де вона?
ліцензія? Де
постанова.
А де ліцензія?
ліцензія?
А вони не дають на руки ліцензію.
Ліцензії.
Це читайте
Ви не маєте права
А куди
постанову.
без ліцензії нічого
дають?
А свідоцтво про
робити.
Куди дають?
Все?
Ви смієтесь?
народження, свідоцтво... Ні, це не все, це не підходить.
Дайте я прочитаю.
Ліцензію, будь ласка.
Це взагалі.
Ну це таке можна людям в магазині поставити, продавати пиво
Це ямочки надрукувати.
На сайті НКРЕ є та
і...
Це
сама постанова.
Я так само хочу.
капець. Не смішіть
Немає.
Якщо у вас є питання,
людей.
А де печатка?
дзвоніть в НКРЕ.
Підпис, печать,
Підпис?
Яке НКРЄ?
де?
Те саме незаконне НКРЄ?
Це розпечатано з сайта,
Ви що, іздіваєтеся з нас чи
Це
ми не
що?
капець, блін, ви
іздіваємося, це ви іздіваєтесь.
Та я можу
іздіваєтесь нагло.
На завтра зупинка міста, ви прийшли зривати роботу,
допити написати.
Це
понімаєте?
А ми не
капець.
Я вам об'ясняю, щоб зимою не робити, робимо літом.
дозволяємо. Ми вам забороняємо.
Якщо у вас є якісь питання, у письменному віді пишете.
Хто вам дав дозвіл? Ні,
Дозвіл, хорошо, хто
Куди
дозвіл дайте.
дозвіл дав?
писати? Куди писати
Дозвіл.
Від міської
письмо?
Нам пишіть.
ради має бути дозвіл. Вам дозвіл дали?
Вже нема коли нам писати.
Ви на якій підставі?
Ми з міською радою все погодили.
Хорошо.
Ну так
Це так само.
То ви підіть, зверніться в міську раду і спитайте, погодили чи ні.
надайте нам документи. Ні, ми до вас прийшли. Ми до вас прийшли.
У нас повинна бумага бути, проблема, покажіть.
Значить, міської ради.
Підождіть
Все?
А де підпис цього Тарасюка?
хвилиночку, ні, це не все.
Да, печатка, де підпис.
Ну це ж не офіційний документ, я ж вам не
Що це таке?
А то що ж це?
показую.
Капець.
Якщо ви хочете постанову, зверніться в НКРЕ, вона видає
Реально, це бумажка.
Це
Ми вам
постанову, не ми.
вообще.
Вона має бути.
показували, що НКРЕКП вас не визнало.
Вопроси ще є?
Вони не знають, хто ви такі.
Все понятно з
Є?
Да, є.
вами.
Дивіться, завтра буде починатися робота, да?
Да.
Хтось пише вас наряд на роботу. Хто? Допуск.
Пише.
Хто?
Пише нас. Той, хто у нас є, той пише.
Хто?
Ну так
Хто?
Побачить відповідальну особу.
Ви хто такі?
ми народ.
А ви хто такі?
Ми народ.
Ви
Ми теж народ.
Не
підождіть.
Ми
видно.
І ми народ.
народ, ми посадові особи.
Ні.
Та ми народ теж так само.
Ні, ви не народ. Дивіться, ви завтра.
Ви провіряючий якийсь орган, у вас є якийсь дозвіл.
Да, звісно, ми від народу.
Ви хоч розумієте, що ви требуєте? Що там должно бути?
Ми від народу. Ви хочете
Що там должно бути?
Дайте людині сказати.
завтра, дайте скажу, ви хочете завтра йти трогати наше майно. Ви приходите, це наше.
У вас є документи на ваше майно?
Так.
Звісно, є.
Покажіть!
Де?
Ми!
Підпис, печатка, так як ви
Покажу, Конституцію
Це у
мені кажете,
читайте.
вас.
покажіть.
Вищий закон України, Конституція показує.
Покажіть підпис, печатка. Підпис, печатка.
Ви
А ви, да, повинні показувати.
Де написано в той Конституції, що цей газопровод ваш?
І з підписом, і печаткою. Наряд. Покажіть, хто відповідальний.
Так, не мішайте працювати. Вас щось не
13 стаття.
Хто відповідальна особа?
устраює? Письмово звертайтеся.
Ви посадова особа, у вас повинна бути, звісно.
Якщо вас щось не устраює, в поліцію обращайтесь.
Ну будемо так і робити, що робити.
Конституція України, 13 стаття. Народ України чинить владу безпосередньо. Або без.
Без ніяких документів.
Це зараз самоуправство, а не безпосередньо.
Ні.
Це у вас
Ні, це
Це у вас самоуправство.
самоуправство.
Зборище людей, які прийшли
У вас
Це у вас
покричати.
самоуправство.
Слухайте, зборище.
самоуправство. Ви зараз робите заяву.
Ну, зборище.
Конституцію прочитайте, ви її знаєте?
у вас оце є. Ви все время
Зборище.
Ви, значить, ви не визнаєте.
нас оскорбляєте, що ми приходимо сюди покричати.
Ви щось хочете конкретне?
Звісно.
Або через.
Напишіть бумагу,
Хорошо.
Ми забороняємо робити ремонтні роботи.
що ви хочете. Звернення. Письмово напишіть.
Наше
Ми вам написали.
Ми
Письмово.
письмово.
писали.
Ви ж усно не восприймаєте, що я кажу.
Письмово ось. Дивіться,
Слухайте, ми ж
Ви хочете
слухай, ось ми
писали.
бумагу.
написали, ми не акцептуємо вашу оцю оголошення.
Я вашу оце, що ви там хочете, не прикріплю ніде.
Ну так само ми оце так само не
І не треба.
Так і ми ваше не можемо прикріпити
прикріпимо.
Все, питання є більше?
ніде, що ви хочете робити.
Нема питань. Ось ми
Все, що ви будете
Все, до побачення.
забороняємо вам.
робити, буде незаконне.
Ідіть лучше готовте, бо завтра газу не буде.
Ви не
Дивіться, ми вас
Тільки
розказуйте нам, що робити.
не допускаємо.
попробуйте.
Ви чуєте, да? Вимагаємо, не допускаємо до ремонтних робіт.
Письмово віді.
Від народу.
Ви поняли?
Ми вам писали
Письмово.
Перед ким ми маємо
так само.
Ми маємо
Письмово.
звітувати, я не
усно.
І яке ви право маєте там укажіть?
поняла.
Ви
А ви
А ви
яке?
маєте?
Все, не зривайте роботу.
яке право покажіть?
Все, це повалення конституційного ладу, геноцид.
А завтра побачимо, з поліцією будемо.